Телеграмі є ще одна перспективна гра, яка вже пройшла частину стадій до лістингу, тобто вже має також досить скоро запускатися. Вона називається Pocket Rocket. І наша з вами задача, бачите, коли наша ракета летить, знищувати камені і таким чином набирати монетки. Звісно, це не є основою механіки, ви можете швидше набагато розвиватися. Так, можна, ось бачите, тут і рейтинг є. Можна запрошувати друзів. До речі, запрошую вас стати до нашої команди. Будемо разом розвиватися, прокачуватися, набирати бали. Ну і, звісно, бути в курсі, коли там що виходить. Також є завдання, які можна виконати, отримати одразу багато монет. Ось, наприклад, квест, бачите. Зараз його зробимо. Також переходимо ось так. Воно перевірить. І confirm. Також переходимо, повертаємося і натискаємо Confirm. І також натискаємо Start. Тут треба буде приєднатися. І натискаємо Confirm. Claim. Все, отримали 150 тисяч монет. Бачите, дуже просто і вже зовсім інший баланс, зовсім інша прокачка. Можна просто натискати ось так в пустоту, це буде по одному балу, а якщо на камені, то 2-3 бали, залежно від того, який це камінь. Тому доєднуємося разом. Також не пропускайте минулі ігри, що я показував. У телеграм-каналі «Актуально про крипту», де я викладаю всі новини, нові ігри, що виходять. Бачите, тут вже десь 20, може навіть більше вже ігор. І я ось вчора вам показував дуже класну гру PixelTap, тому також додавайтеся. І інші ігри. Будемо збирати все, розвиватися. І, до речі, стартує Jumpstart на OKX. Якщо у вас є вільні до 0,3 біткоїна і до 3,5 ефірів, які просто лежать, ви можете покласти їх в цей Jumpstart і отримати монетки Ulti, які потім вийдуть. Бачите, це вже через кілька днів буде. Ось розподілення буде 6 числа в 11:00. То можна буде також заробити. Тому не пропускайте ці активності, додавайтеся в Telegram і будемо грати, розвиватися разом.